Спочатку і сам навчуся, а тоді буду і навчати дітей.
Олександр Каліш – костопільчанин. Чоловік приїхав у Рівне, аби опанувати навички керування дроном. Олександр ділиться, хоче навчати дітлахів у рідному місті літати безпілотниками. Каже, такі навички згодяться їм у майбутньому.
Зараз такий час, як мінімум, це ну, дітям буде цікаво заодно. Плюс ще я веду гурток козацько-лицарського виховання «Джура», тому дітям буде більш цікаво і як з військової тематики, так і іншим дітям, які будуть ходити на гурток.
Навчають керувати дронами у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Курс триває 4 дні. За цей період учасники проходять як теорію, так і здобувають практичні навички.
Слухачі вже з першого дня можуть, так сказати, безпечно, впевнено вже навіть виконувати такі елементарні, там як зліт, посадка, якісь там рухи і такі. Тобто, кажу, достатньо навіть, ну, можна взагалі не маючи якихось навичків, знань, вже, ну, перший, другий день вже виконувати польоти.
У навчальному закладі є кілька дронів. Навички володіння безпілотником згодяться у багатьох сферах діяльності, тому до центру профтехосвіти приходять люди різних спеціальностей.
Найбільш поширеною є сьогодні аграрна сфера, медійна сфера, сфера енергозабезпечення, рятувальники, тобто пошуково-рятувальні служби до нас також звертаються, і ми багато навчали для того, аби надати відповідні уміння і навички.
У закладі планують відкрити спеціалізовані курси операторів безпілотників, зокрема керування FPV-дронами та агродроном.
Ще до війни у 2021 році безпілотники використовувались в аграрній сфері дуже активно, і найбільше застосування було в Європі. Тобто, якщо разом всі країни Європи взяти, то в Україні дрони і агродрони в тому числі використовувались найбільше.
Навчання керуванням дроном платне, вартує 2,5 тисячі гривень. Для військових та безробітних курс безкоштовний. До слова, за 2 роки сертифікати отримали близько 150 людей. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.